В мене є декілька слайдів, колеги, я вам їх пришлю. Я думаю, що вони будуть дуже цікавими для всіх українських громадян. Я прошу засоби масової інформації, які тут сьогодні присутні, просто це продемонструвати на всю країну. Крупним планом, якщо можливо. Це двохкімнатна квартира розміром 50 квадратних метрів, розрахунок. Склад сім'ї беремо середньостатистичний 3 особи. Одна із них дитина, тобто два дорослих, одна дитина. Дохід на сім'ю 7 тисяч гривень. 7 тисяч гривень, ви бачите. Це середньостатистичний. Обов'язковий платіж у них в 2016 році буде становити 876 гривень. Після підвищення цін, ви бачите, на житлово-комунальні послуги в 2015 році нарахування були 1466 гривень. В 2016 році 2520 гривень. Але платіж субсидії, подивіться, будь ласка, в 2015 році така родина заплатила 921 гривню, а в 2016 році по новій системі 876. Для українських громадян, в зв'язку з тим, що ми ламаємо всі інші корупційні схеми, навіть буде дешевший платіж, ніж це було рік назад. Та ж сама позиція по такій же квартирі, де живе 4 особи. 4 особи, яких дохід сім'ї 9968 гривень. І теж 2 дорослих і 2 дитини. Більший дохід. Дивіться, вони в цьому році, 15-му, платили 1400 гривень, а будуть платити 1332. 1332 гривні. Тобто фактично дешевше. Далі. Третій варіант. Двокімнатна квартира, дві особи пенсіонера. От пенсіонери. В минулому році обов'язковий платіж був у них 407 гривень, а в цьому році 387, на 20 гривень менше. Це краща відповідь всім популістам. І ви візьміть будь-яку квартиру, будь-яку людину і порахуйте, скільки людина буде сплачувати, скільки вона сплачує в цьому році і в наступному. Але ми перестанемо дотувати тих, хто на цьому заробляв шалені кошти, мільярди. І кожну копійку передамо українським громадянам. І наступний етап. Наступний етап – це монетизація субсидій. Монетизація економії субсидій. Якщо люди будуть споживати і економити, цю економію ми маємо перераховувати цим людям коштами. Коштами. І ми до цього сьогодні готуємося. Тобто ми наведемо порядок в соціальній сфері, ми не повернемось більше ніколи до того, щоб дотувати теплокомуненерго, водоканали. Я вам говорю як мер. Я розумію, як працює теплокомуненерго, я розумію, як працюють водоканали.
І я думаю, що ті, хто сьогодні знаходяться в студії, вони теж розуміють, чим потрібно їм сьогодні займатися. Масштабна енергомодернізація дасть можливість вийти на зовсім інший рівень споживання, в тому числі енергоресурсів.